Днями у міському будинку культури відбулася благодійна акція "Добрі діти – добрі справи". Учні ліцею №3 мали змогу зібрати речі та іграшки для внутрішньо переміщених осіб.
Ми всі знаємо, що в нашому місті дуже багато проживають зараз внутрішньо переміщених осіб. Серед них і діти. Тому наші діти поділилися своїм добром і своїм теплом, принесли теплі речі для дітей.
Працівники будинку культури зустріли дітей з великою подякою за таку ініціативу допомогти людям, які опинилися в тяжкому стані через війну. Зокрема, школярі мали змогу допомогти зібрати та посортувати речі, аби їх було легше знайти. Мета акції – показати людям, що добро потрібно творити, не прив'язуючись до особливих подій та дат.
Війна довела, що українці безмежно добрі.
Тому, незалежно від часу, нам потрібно брати приклад один від одного та робити добрі справи.
Лише такою співпрацею та допомогою кожному, хто цього потребує, ми зможемо перемогти будь-якого ворога.